І всім привіт, друзі, з вами я Денис, і сьогодні ми граємо у B M W Drive. На цей раз ми будемо грати в поліцейських, тобто я буду поліцейським на отакій B M W. Якщо не зважаєте, чого воно так дивно поставлено, бо просто це мій новий дубль. Вот. Машина нічого поломана, бо думаю, що це мій новий дубль. Ну і в принципі, взагалом, сьогодні я просто буду на тій машині, цій новенькій. Буду ганятися за тій стар... за тою старенькою. Отак. Там просто шипи з дубля, це якщо у нас буде ось так. От. Ну, в принципі, думаю, ви зрозуміли. Ну, а поки що ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що мені робити краще і що робити загалом. Ну, і гарні коменти мені теж здивують. І всього гарного перегляду. Поки що починаємо газувати за ним. Я включаю, я включаю мигалки. Я вже за ним їду. Оце у нас буде перша підгрупа. Є ще друга, третя і четверта на запас. Ну, це вже буде послабіша машина, але на запас. Так. О. О! Оце мощно. Ну ладно, ну наша задача. Ну, тобто, не поламати нашу машину. Нам треба її так зупинити, щоб е, вона не поламалася. Нам треба її кудись прижати. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай. О, нормально, нормально. Не, ну нормально, нормально. Ай, ну нормально, нормально. Не, ну нормально. Ладно, все. Ця підгрупа здалася. Наступна підгрупа вже нас чекає тут. Ой. Йой. Наступна підгрупа нас чекає вже тут. Так, вони десь тут вже мусять їхати. Я її бачу. Я виїжджаю зарані. Його тормозим! Тормозим! Ай-яй-яй! Ай-яй! Ми хоча б мусимо не, не сильно пошкодженими бути. Ой-ой-ой. Не, давайте зараз розвернемося. Щоб було хоча б легше, просто я щось якось закрутився. О-о-о-о-о! Давай! Ні!
Все. Виїжджай, третя підгрупа, я все. І такий зараз ще директор. Ви що так швидко зливаєтесь? Я вас знаю п'ять років ще водити нормально. А ви тут одним кучком зливаєтесь. Нічого, зараз третя підгрупа буде. Давай, врізайся в мене. Давай. Бам! Він проколить мені колесо, а я його сердечко. Ну, тобто двигун. Бам! Че, че. Ой, тихо. Все, застряг. Тихо, тихо, я газую, я газую назад. Я, як тут розвернутися, щоб він ще там не втік. А він там вже димиться повністю. Він там по-любому з машиною, то, то, то точно не втече. За нього. А ви казали, що не зломить. А ви казали, що не зломить. А во, зломив. Ой, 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 що в тебе тут повністю все? Давай, відкривай. Не хочу відкривати двері. Ну, то значить, отак відкрию. Ну що, вилазь? Все, окей. Добре, давайте. Е, тепер давайте візьмемо якусь там. Вже просто. Взагалі якась третя підгрупа. Ну, там взагалі. Добре. Гаразд.
Давайте зараз візьмемо цю машину. Візьмемо, звісно, стару, ну давайте якусь покраще вже може. Що таку навіть якусь гоночну. Спорт. У мене тільки тата спорт, я просто спорту нема. Я от тільки є реально завжди. От я реально це перевіряю. Ну, давайте ТТ спорт візьмемо. ТТ спорт, думаю, буде вже покраще. Все. Машина втікає, я з нею я її переслідую. Це якщо перша підгрупа. Все, я її переслідую. О! Господи. О! Все, перша підгрупа слилася. От наша машинка. Тут стоїть друга підгрупа. Ми зараз попробуємо випустити шипи. Давайте, встигніть, встигніть. От зараз за ними зробимо. Це було прикольно. Тан-дан, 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 тан. Тан-та-та-тан-тан-тан. Тан-та-та-тан-тан-тан. Тан-та-та-тан-тан. Пау. Тан-дан, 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 тан-дан. Я стоп, стоп. Стоять без. Тан-дан, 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 тан-дан. Тан-дан, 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 тан-дан. Подожди, стоп. Я же я поки вам тут роблю музику. Я отут, бачите, я отут ставлю шипи. Я здесь сюда. Вот так.
Так. Я поки тут настрою, то вже купа часу пройде. Все. Дан-дан, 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 дан-дан. Ну є. Йому навіть колесо не пробило. Що, издеваетесь наді мною? Хто музику робив, да, да. А ви тут навіть нічого не зробили. Ну-ка, давайте справляйте. Оп. Дан-дан, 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 дан-дан. Дан-дан, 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 дан-дан. Йому спойлер відірвало. Ставив машину. Тежка. Погнали. Де я полетів? А ну стоять, не двигаться. Так, тихо, тихо, тихо. Стой, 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 да, да, стой, стой, стой. Не, що? Шипи не помогли. Ну давайте по сюжету, щоб було цікавіше. Він вийшов. Я так шипи з ним.
Сказав, шипись. Сказав, шипись. Я сказав. Я сказав. О, все, полетів, полетів. Ти, господи. Та мені йому аж пів серця, походу, вліпило йому. Тими шипами. Ну, йому застряло прям в серці, во, все. Давайте, нібито він їх витягнув і попробував від мене втікти. Ну, давайте він тут, тут вже поїхав. А я такий, що, блин? А! Що? Як він поїхав? Він собі, напевно, шипи зняв. Ні, ну у нього вже проколоті колеса, це вже буде покраще. Так. Газуємо за ним. Його розвернуло. Тормози, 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 тормози. Ай, вже, звісно, поламав, але. Так, так, так. Вилізаємо. Все, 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 відкривай, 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 відкривай. Все, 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 все. Все, валимо. Все, друзі, вроді би з вами гарно пограли. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім па-па. Можу так ще зробити. Уї. А, ну всім па-па.